Форми для добровольців. Департамент Євро представив дизайн форми, в яку одягнуть львівських волонтерів на час чемпіонату. Розробляли одяг фахівці з Академії мистецтв. У комплекті дві футболки, куртка, кепка, сумка та шорти. Міському бюджету одяг для одного волонтера коштуватиме 400 гривень. Наразі існує форма лише на папері. Увесь одяг пошиють до кінця травня. За задумом, дизайн форми має співпадати з туристичним ознакуванням, яке вже є у місті.
В цьому ж самому настрої в нас буде дуже багато інших речей: і намети для волонтерів, і там ознакування на таксі, які будуть працювати теж разом з містом, і ознакування на громадському транспорті, яке на сьогоднішній день вже є на зупинках, і в подальшому буде теж власне, на рухомому складі.
Загалом від міста у дні турніру працюватимуть 940 добровольців. Втім, як зазначив керівник департаменту Євро Олег Засадний, заявок на участь прийшло ледь не удвічі більше. 95% волонтерів львів'яни, серед інших найбільше франківців та тернополян. А ще будуть волонтери зі США, Німеччини, Австралії, Росії. Наймолодшим 16 років, найстаршому 70.